На війні є місце спорту. Це найдешевший спосіб себе реабілітувати. Перемога над собою є найважливіше змагання. Батько завжди був такий, як батько повинен бути. Вчився. У мене, да. Якщо я вернуся живий, я буду робити все, щоб пам'ять про мого батька жила завжди. Це не просто слова, не просто там могили на кладовищах стоять. Людина жива, поки її пам'ятають. Кожен учасник буде бігти за свого героя, який загинув на війні.
Спорт мене врятував. Такі слова почула від учасника бойових дій, ветерана війни з Волині В'ячеслава Оксентюка. Він воював у 2014, 2015, 2022 і 2023 роках. Отримав поранення на війні, втратив батька. Тепер в пам'ять про нього проводить Світязький марафон пам'яті героїв. Тож ми не випадково зустрічаємося в одному з спортивних клубів Луцька, де він час від часу займається, аби поговорити про це все. Вітаю вас.
Всіх вітаю.
В'ячеславе, що було першим – війна чи спорт? Тобто до війни серйозно займалися спортом?
В спорті я з дитинства. В спорт мене привели мої батьки. Я проживав в місті Ковелі. В 6 років я попав на плавання. До 17 років я займався плаванням, виконав перший дорослий розряд. Потім паралельно я займався рукопашним боєм, бойовим гопаком. Все життя я в спорті.
Як потрапили на війну?
2007-2008 рік я проходив срочну службу, служив у внутрішніх військах, тоді ще вони були. Потім після внутрішніх військ я пішов служити в міліцію нашу і в складі спецпідрозділу міліції я потрапив на війну.
Це був 2014 рік.
2014 рік.
Куди, в яких боях брали тоді участь?
Саме гаряча точка – це були звільнення Краматорська, Слов'янська, і ми були одні з перших з підрозділів, які заходили у ті міста.
Як кілометр за кілометром звільняли українську землю?
Звільнялись так, як і сьогодні, дуже великою ціною, великими втратами. Я думаю, що з хлопцями, які дійсно були патріотами своєї землі і країни, і такими силами все це звільнялося.
Як ви отримали поранення?
Поранення було в 14-му, їх було декілька фаз, на які я не звертав уваги, але саме ключове, після останньої ротації ми приїхали додому, я переночував, і зранку встаю, і в мене здоров'я пішло трохи не так. Тоді якраз був період реформації міліція і поліція, і по стану здоров'я мене в поліцію не пропустили.
Через стан здоров'я, вже коли прийшли з АТО, не змогли продовжити службу в правоохоронних органах. Чим займалися?
Довгий період був процес реабілітації, встановлення групи інвалідності. І після встановлення групи інвалідності почались життєві труднощі Всім.
Важко було взагалі адаптуватися до цивільного на той час мирного життя на Волині після перебування в зоні АТО. Що допомагало вам?
Допомагала, перш за все, підтримка сім'ї. На той момент, на 14 рік, як мам сину, місяць часу був, я вже поїхав на ротацію. Тобто в мене була маленька дитина, в мене була дружина, мені це допомагало адаптуватися.
Ви сказали, життєві труднощі виникли. Як долали їх?
Коли тобі встановлюють групу інвалідності, нас суспільство вважає, що це люди не такі, як всі. Коли тобі говорять, тебе дуже це демотивує. Одного разу, сидячи в інтернеті, я натрапив на оголошення про Invictus Games відбор тоді. Я подав заявку, отак я і попав до повернення в цивільне життя і спорт.
Чим почали займатися? Чи змінили дисципліну спортивну? Чому більше уваги приділили?
Початок 18-го року, перший наш відбір, наш, бо я кажу, бо брат мій Богдан, він так само брав участь, він вже на той момент був поранений. Перший наш відбір був у Львові. Ми приїхали туди, відібралися. І через місяць, мені здається, прийшов лист на обласну раду, що ми допущені до національного відбору в місті Києві. От з того і почалось весь період. Що нового? До 18-го року я ніколи не займався пауерліфтингом. Після 18-го року я поїхав, попробував, мені сподобалось. На сьогоднішній день постійно цим займаюся. Дуже багато дисциплін так само спробував на різних ветеранських змаганнях, які я до цього не пробував. Була можливість, там нам надавали уроки в гри в гольф в професійних клубах. За рахунок спорту я їздив в Британію, в Італію, це все за рахунок ветеранських змагань.
Тобто спорт вас врятував?
За рахунок спорту ти попадаєш в своє середовище, до своїх хлопців, до своїх дівчат. Ви починаєте один одного мотивувати, рухатись далі, встановлювати нові цілі і їх досягати.
Скільки часу пройшло від моменту, коли, от ви кажете, отримали групу інвалідності, люди по-іншому реагують, ти сам себе по-іншому мусиш навчитися сприймати, і до моменту, коли ви вже піднялися на свій спортивний п'єдестал?
У мене було два таких повернення. Перше повернення – це було наслідки 14-15, далі 18, 19, 20, тобто ми вже почали повноцінно працювати, займатися. Ну, я завдячую це своєму тренеру, заслуженому тренеру України з пауерліфтингу Олегу Хом'яку, який постійно проводив.
І другий момент – це вже після повномасштабного, коли так само ти вже служиш, тебе присідає здоров'я, але ти вже знаєш, в якому ти напрямку будеш рухатися.
Ми поговоримо зараз про те, як ви рухалися вже після повномасштабного, а якщо згадати вторгнення, де воно вас зустріло?
Вторгнення зустріло вдома, в рідному Луцьку. До мене зателефонував мій брат і сказав, що війна. Я зібрав сім'ю, вивіз, в Луцьк вернувся, звернувся в Нацгвардію, це була десь 10 година ранку, вже там був штат забитий. Оскільки в мене була група інвалідності, то попав я в ТРО 100-ї бригади.
Ви в складі 100-ї бригади поїхали на фронт в 23-му році. Як воно було повернутися на Донбас?
Бойові задачі були, ми працювали на дронах, коректировка, знешкодження, але це краще в ефір не давати.
Про це не можна розповідати.
Ну, бажано.
Ну, дрони – це зараз та зброя, на якій рухається.
За це майбутнє, без того ніяк. Я взагалі рахую, що коли дрон за там $1000 палить техніку за мільйони, ну це показник. Ніякий дрон не може цінності відповідати як людське життя.
Українське військо пішло вперед в цьому напрямку,
Дуже вперед пішло.
але ворог теж не відстає.
Ну,
З'являється ноу-хау, оптоволокно.
без того ніяк. Потрібно постійно слідкувати за тенденціями, постійно вдосконалюватись, постійно навчатися, постійно розказувати особовому складу, показувати. Так само інформаційна безпека дуже багато вона значить.
Як відрізнявся Донбас від тієї картинки, яка вам запам'яталася ще з часів звільнення Краматорська-Слов'янська?
На Донбас повернувся після батька, як загинув, ми виїхали, здається, перше. Ну, я був здивований. Я чесно був здивований. Коли ми виїжджали там 15 рік, мені здається, остання крайня ротація моя була, то там все було розбомблено. Коли я повернувся вдруге туди, в звільнені міста, я був здивований, наскільки вони відбудувалися, наскільки люди почали жити.
То ви пам'ятаєте, як оце відчуття великої війни, як воно до вас прийшло?
Ну, чесно сказати, ми були готові до того. Люди, які проходили 14-15 рік, коли ми говорили всім, що буде війна, з нас сміялися. З нас реально сміялися, нам ніхто не вірив. Дуже багато тих хлопців, які в перший день пішли, вже їх на сьогоднішній день немає.
На жаль.
Дуже багато в полоні, дуже багато поранені. І як не крути, йде четвертий рік повномасштабної війни. В кожного є сім'ї, в кожного є діти, в кожного є здоров'я, яке присіло так, що, а дивлячись, які відбуваються настрої, то воно.
Ви праві, війна, вона багато забирає. Вона забирає силу, здоров'я, і час з рідними, та і діти ростуть без мам, і без тат. Але вона ще й найважливіше забирає – це життя наших рідних. Ви згадали про те, що тато загинув.
Розкажіть, яким він був, як він потрапив до війська,
Батько завжди був такий, як батько повинен бути. Вчився. У мене, да. Добре.
як його звали?
Оксентюк Микола. Перший день повномасштабного вторгнення ми з братом, ми як були, ми пішли у військо. Він прийшов з роботи, пішов, здав кров для поранених і дзвонить на другий день. Каже, я так само пішов служити.
А скільки років йому тоді було?
22-й, 58. Ми всі попали в різні підрозділи. Він попав в 63-ю механізовану бригаду, я в 100-ту ТРО, брат так само в Сили оборони, але в спецпідрозділ. Остання наша зустріч була це березень місяць на Маневичах. Ми виїхали на полігон, і там ми всі пересіклися троє. Після того пересіклися, далі він вирушив в зону бойових дій. Шлях він пройшов великий. Він був на Миколаївському напрямку, він був на Херсонському напрямку і на кінець 22-го року їхню бригаду перекидають під Бахмут. 13 січня він загинув в Бахмуті.
Він захищав одну з тих символів фортець для українців, для України, і віддав своє життя за те, щоб ми могли зараз тут з вами сидіти і спілкуватися. І говорити про пам'ять, яку важливо берегти, і про ветеранський спорт. Я знаю, що ще до повномасштабної війни ви насправді дуже активно долучалися до всіх заходів, які стосуються вшанування пам'яті. І ви от і в забігу брали участь, і бігли за свого друга. Чому, на ваш погляд, важливо такі заходи проводити і до них долучатися?
Людина жива, поки її пам'ятають. На сьогоднішній день ми повинні пам'ятати, якою ціною нам дається це мирне життя, яке ми тут живемо, не забувати про тих і завдячуючи їм так само, що це не просто слова, не просто там могили на кладовищах стоять, це дійсно люди, які віддали найцінніше, яке вони мали в своєму житті. І другий момент, що як не крути, у нас є менше покоління, це наші діти. І наші діти дивляться на нас. Я дійсно хочу, щоб моє покоління, там, мої діти гордо себе називали українцями.
Торік ви провели перший марафон пам'яті тата. Розкажіть детальніше.
Знаходячись ще в зоні бойових дій в Серебрянському лісі, вже був період, коли в мене почало просідати здоров'я.
І я тоді сказав, що якщо я вернуся живий, я буду робити все, щоб пам'ять про мого батька жила завжди. Після повернення ми з братом якось сиділи і давай організуємо забіг. На той рік за підтримки Ковельської федерації триатлону нам хлопці допомогли організувати. Ми дійсно організували забіг пам'яті батька Миколи Оксентюка. Це був, до речі, не був благодійний забіг так само, бо ми за виручені кошти, які організували, допомогли хлопцям 100-ї бригади підрозділу «Рубак» закрити там збір один був дуже важливий, який їм треба був.
Батальйон безпілотних систем 100-ї окремої механізованої бригади. Хочемо подякувати за закритий збір на придбаний РЕБ, який буде знаходитись встановлений на даному автомобілі і виконувати завдання з охорони і оборони рубежів України.
Цього року, дивлячись на масштаби і кількість хлопців, які загинули, ми вирішили не робити забіг в пам'ять батька, а вирішили, що кожен учасник буде бігти за свого героя, який загинув на війні.
Цього року марафон масштабується, він буде на Світязі 20 липня. Розкажіть, як він буде відбуватися, хто і як може долучитися.
Долучитися можуть всі люди, ми підтримуємо всіх. На сьогоднішній день масштабується в плані, бо минулий рік була дистанція 21 кілометр, цього року ми зробили 1, 5, 10, 21 і вперше 42 кілометри буде. На сьогоднішній день вже зареєструвалося близько 100 людей. Так.
Як люди можуть зареєструватися, де шукати їм посилання?
Є посилання на Runstyle, так само активно поширюється в мене в соцмережах, в громадській організації «Сталева міць» поширюється, поширюють наші партнери з благодійного фонду «Ангар», це все в медіа можна знайти. Цього року, так як і минулий Світязький марафон пам'яті, перша мета – це буде вшанувати пам'ять загиблих воїнів, і друга мета – це є благодійна ціль. Ми збираємо кошти для підрозділу ББС 100-ї бригади. Цей підрозділ виконує зараз бойові задачі на сході України. Так що, будь ласка, долучайтеся, всіх будемо раді бачити. І до зустрічі на заході.
Ніяких вікових обмежень немає?
Найстаршому учаснику на сьогоднішній день з 59-го року, 65 років.
Ого, а наймолодшому?
Наймолодший – це, мабуть, мій син буде, якому 5 років. Може, ще менше хто буде.
Ви будете бігти з синами.
Я буду бігти з синами.
Ану, розкажіть, хлопці теж бігають, займаються спортом.
Займаються спортом. У мене старший син, йому 11 років, він займається дзюдо, займався плаванням. Менший син Данило, він так само займається вже дзюдо. Микола зі мною буде бігти 10 кілометрів, а Данило кілометр буде бігти.
Вони знають, що вони за дідуся біжать.
Знають.
Братові вдасться долучитися, адже він зараз продовжує свою службу.
Я думаю, що так. Ну, брат так само, він дистанційно, він задіяний в цій підготовці, просто організаційні моменти взявся на себе, але він задіяний, він допомагає, він це все.
Він в зоні бойових дій, він продовжує служити.
Постійно він перебуває там, продовжує служити.
Разом з тим продовжує займатися спортом теж.
Ну, без того ніяк.
На війні є місце спорту?
На війні є місце спорту. Я скажу так, як в цивільному житті. Хто хоче, той заставляє. Хто не хоче, той себе не заставляє. Чому спорт? Спорт – це найдешевший спосіб себе реабілітувати. Тому що ти пішов, побігав, ти вже переключився. Ти пішов, наприклад, на турніки, ти вже переключився. Коли ти постійно будеш жити і бачити, що там хтось загинув, там поранений, це можна, вибачте на слові, поїхати головою.
Спорт після війни став для вас чим?
Життям. За рахунок спорту ти повертаєшся до нормального життя. За рахунок спорту ти власним прикладом показуєш хлопцям, дівчатам, що життя продовжується, давайте працювати, давайте ставати краще, давайте добиватись нових цілей. За підтримки Василя Петрачка, який нам допомагав з виїздами на змагання. Зараз Валерій Пельс так само вони організовують заходи для ветеранів, надають можливість безкоштовно займатися в безклубі. Та й супроводжують дойти до такого, що вже в нас є своя команда, є своя форма, є свої спонсори. Це треба було дуже багато зусиль, щоб до такого дійти.
Найважливіші для вас зараз змагання, ну, для вас особисто.
Перемога над собою. Ну, це я рахую, що будь-хто, хто попадає в цей спорт, це перемога над собою є найважливіше змагання. Пояснюю, щоб щось мати, треба чимось жертвувати. А щоб чим жертвувати, треба зробити перший крок. Якщо ти його не будеш робити, ти нічого не будеш мати.
Ветеранам важко долучитися до спорту, важко себе переконати, зрозуміти, що вони теж там можуть себе реалізувати.
Думаю, важко зробити саме перший крок. Бо коли ти робиш перший крок, попадаєш в те середовище і дивишся. От моїм мотиватором, я вже неодноразово це озвучив, це був Вадим Свириденко. Коли я приїхав на свої перші ветеранські змагання, і в людини нема дві руки і дві ноги, і він біжить на рівні з тобою, ну в голові такі моменти відбуваються, що ти собі навіть не уявляєш. А на сьогоднішній день таких людей, які там з ампутаціями, з протезами, з різними пораненнями після полону, і вони такі речі витворюють нам майданчиках, що здорові люди таке не можуть робити.
Дійсно, зараз є дуже багато класних можливостей. Хлопці, дівчата з ампутаціями, як ви кажете, грають в футбол, стріляють з лука. Але наскільки, на ваш погляд, для ветеранів є доступним цей спорт, якщо ми не говоримо не тільки про Луцьк, на рівні області, громад?
Та доступно. Бігати, ти вдів кросівки собі побіг. На турніки, та турніки у нас в кожній школі є. Футбол ганяти, ну це вже три команди збирати. Було б бажання, була ціль. Та я завжди говорив і буду казати, всі, хто були і бачили війну, вони повертаються зовсім іншими. Але вони всі такі самі люди, і вони мають право і будуть мати право на повноцінне життя. У нас є вже ветеранські спільноти, і виділяються кошти на заняття. Було б бажання. Ми так само на кожні заходи приходимо, вже є своя форма, є своя команда. Ми всіх запрошуємо, долучайтесь до нас, хто хоче, хто не хоче, навчимо, покажемо, розкажемо, підтримаємо.
Ви зараз до яких змагань готуєтесь?
Я зараз готуюсь перш за все, до проведення Світязького марафону пам'яті героїв. Далі я беру активну участь в Сильній України. Це там іде рейтингові змагання, де там кількість змагань, ти набираєш рейтинг, і буде національний відбір в Буковелі, і буде можливість потрапити в збірну України. Це одні змагання.
В якій дисципліні?
Ну, жим штанги і гіри. Йдуть на рази. А взагалі змагання відбуваються в 4 дисциплінах. Це жим штанги за хвилину 60 кг, жим штанги за хвилину 100 кг, концепт – це гребля на тренажері, байк – це спалити 30 калорій і підняття гірі там 16 чи 24 кг.
100 кілограмів. Отак, да. Добре. Раз, пауза. Давай! Ще раз! Давай! 20 секунд залишається. Молодець. Ще 30 секунд. Раз, молодець. Тайм ліміт.
Тренуюсь, стараюсь тренуватися в спортивному залі 3 рази на тиждень. Ну, в мене є ціль, до якої я рухаюсь, бо на цей рік хочу закрити кандидата в майстри спорту по пауерліфтингу, по жиму лежачи.
Яка це ціль?
Ну, я до неї рухаюся. Так само зараз я готуюся до бігу, я там трохи вибігаю, ще там хожу, трохи плаваю.
Ваші хлопці ходять з вами на тренування, час від часу берете їх з собою?
Особисто зі мною, щоб в зали їх не беру, бо хлопці є хлопці, їм хочеться щось підняти, ще там щось. А так бігати ми з старшим сином постійно бігаємо там на дзюдо, там всі змагання, які я його так само постійно підтримую. Плавання його змагання були, так само підтримував.
В'ячеслав, якби до вас зараз звернувся ветеран, який повернувся з зони бойових дій, ну, з тих чи інших причин, так, і ви б його привели сюди в зал, що б ви йому сказали перше?
Тут є наша команда, тут ми тренуємося, всі приходили в такому стані, як і ти був, подивися. Зараз кожен щось працює.
Трішки про команду розкажете?
Команда нас чи 11, чи 12 чоловік. Керівник наш ветеран хабу Тарас Сосовський, дві ампутації має. Є хлопці, які мають одну ампутацію ніг, є хлопці, які поранені, там, є хлопці і дівчата, які пройшли полон. Всі ми одна команда, всі ми один одного підтримуємо.
І яку головну мету ви зараз ставите перед собою?
В житті, мабуть, щоб закінчилася війна, щоб не гинули побратими, але з нашою перемогою, щоб закінчилася війна. Щоб більшість ветеранів змогли повертатися до нормального життя, виховати дітей, справжніх українців, які так само будуть жити в цій країні, не будуть втікати, будуть любити її.
І мета вашої команди зараз яка?
Попасти на відбіркові змагання в Буковель і чим по максимуму закрити місця в збірній Україні.
Ну, а тоді принести медалі Україні.
Привезти медалі, да.
Я вам зичу успіхів у цьому і нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися із учасником бойових дій, ветераном війни В'ячеславом Оксентюком. Нагадую, вже 20 липня відбудеться Світязький марафон пам'яті героїв, і кожен може до нього долучитися. Залишайтеся на Суспільному.